Якби хтось задумав створити рейтинг найвідоміших книжок України, то у ньому, без сумніву, передвів би Кобзар Тараса Шевченка. А сам автор є чи не найславетнішим українцем для всього світу. Програма «Зроблено у Києві» до двохсотріччя від дня народження митця вирішила пройтися київськими місцями, які нерозривно пов'язані з ім'ям генія. Вітаємо вас, ми розпочинаємо. Сьогодні у програмі дивіться про таке. Вісім кімнат і всі із Кобзарем. А ви ще не були в хатині, в якій жив Шевченко?
Між двома вікнами в Тараса Шевченка стояв величезний стіл.
Майстерня із вікном, або чи правда, що Шевченко обожнював годинами споглядати на Київ? Звідси йому відкривалися чудові краєвиди древнього Києва. Пам'ять про великого українця. Національний музей Шевченка зустрічає своїх відвідувачів після реконструкції. Дім, в якому жив Шевченко, саме у його стінах на початку ХХ століття відкрився перший київський музей Кобзаря. Шевченко мешкав тут у тисяча вісімсот сорок шостому році і до свого арешту. Музейникам вдалося майже повністю відтворити кімнату, в якій жив Шевченко, а нам пощастило доторкнутися до унікальних артефактів і посидіти за шевченківським столом.
Я тільки хаточку в тім раї благав і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі.
Цим стінам без малого два століття. За своє життя вони чули тисячі голосів, десятки мов і мільйони розмов. Чи закарбувалися всі вони у пам'яті? Звісно, ні. Утім, власника одного голосу, його мову та бесіди, які він вів у цих кімнатах, стіни, якби могли говорити, передали б дослівно. Бо таке не забувається. Адже цей голос належав Тарасу Григоровичу Шевченко. У цій хатині Кобзар прожив майже рік із кінця квітня тисяча вісімсот сорок шостого до п'ятого квітня сорок сьомого року.
Точної дати про помешкання Тараса Шевченка і коли він тут оселився, серед дослідників немає. Бо треба було, щоб воно було зафіксовано у поліцейському відділенні, щоб він був тут затверджений, закріплений.
Але достеменно відомо, що знімав помешкання Кобзар не один, а із двома своїми друзями – поетом Олександром Афанасьєвим Чужбинським та російським художником Сажиним.
Втрьох друзям було жити і дешевше, і веселіше, і так вони опинилися в будинку чиновника Житницького.
Ось у цій кімнаті і мешкав український поет. Авторам експозиції вдалося практично повністю відтворити обстановку шевченківського помешкання. Допомогли спогади друзів.
Між двома вікнами в Тараса Шевченка стояв величезний стіл, на якому лежали його малюнки, записи віршів, гроші, пензлики, ручки. Так само і в кімнаті Шевченка і нині стоїть стіл.
На ньому Шевченкова скляна баклажка, ручка та підставка для чорнильниці, яка була зроблена на Києво-Межигірській фабриці.
Так само там зроблена ось ця тарілка і люлька, яку подарував Тарасові Шевченку Микола Костомаров, його приятель, в Різдво тисяча вісімсот сорок сьомого року. Там є дарчий напис.
Утім, поет не лише приймав подарунки від друзів, він безмежно любив дарувати. Скажімо, ось цей пояс він подарував своїй улюбленій сестрі Катерині, а от ця полотняна сорочка теж подарунок, щоправда, вже від сестри, і не старшої Катерини, а молодшої Ярини. Отримав Кобзар її у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, коли приїхав в Україну.
Звичайно, в першу чергу Шевченко відвідав своїх родичів у Кирилівці. Сестра Катерина вже померла, він зустрівся зі своїми братами, племінниками і сестрою Яриною, молодшою. Саме тоді вона подарувала йому полотняну сорочку. Це домоткане полотно, пошиту і мережену своїми руками.
На цих експонатах можна побачити руку вже самого майстра, точніше побажання, які він залишав для своїх друзів на кобзарях.
Михайлу Чалому, а також Яхненку. Ми бачимо, як живо, як вдячно Шевченка відгукувався до своїх приятелів.
А вони відповідали поетові тим самим. Скажімо, коли Шевченко задумав видати дві збірки своєї поезії, один із приятелів позичив йому на це чималі гроші.
Але царська цензура не дозволила друкувати поезії Шевченка написані, а тільки ті, що друкувалися до першого арешту тисяча вісімсот сорок сьомого року, та ще й залишили стару назву «Кобзар».
Напевне, кожен українець хоча б раз у своєму житті гортав Кобзаря, і кожен без вагань зможе назвати ім'я його автора. Тоді як далеко не всім відомо, що саме Тарас Григорович створив перший український підручник. Серед ексклюзивних кобзарів з автографом поета можна побачити ще одне унікальне видання – це буквар, особисто укладений і виданий Тарасом Шевченком. Кожна така книжечка обійшлася йому у три копійки, а всього було видано десять тисяч примірників.
Видатний українець мріяв створити для дітей ще низку підручників.
В листі до Михайла Чалова, інспектора київських шкіл, до Києва він писав, що як мале діло зробиться, то саме по собою прийде, що хоче видати ще арифметику, лічбу, географію, а свою історію своєї України може в гаю в десять копійок.
Тарас Шевченко, і тут не може бути жодних заперечень, це не лише видатний поет, а й художник. Під час проживання у хаті чиновника Житницького Кобзарю вдалося облаштувати тут цілу майстерню.
Тоді, коли Тарас Шевченко оселився в Житницького, на мансарді ніхто не мешкав. І через те Шевченко і художник Сажин вирішили зробити тут свою художню майстерню.
На жаль, розповідає Надія Іванівна, як саме виглядала майстерня, достеменно невідомо. Утім, відомо, що вона знаходилася саме в цій кімнаті. Головною цінністю для митця тут було вікно. Ось так годинами Шевченко міг вдивлятися у вікно власної майстерні. Звідси йому відкривалися чудові краєвиди древнього Києва, а з вулиці доносився аромат квітучого міста.
Шевченко дивився на бані церкви Софії Київської і Михайлівського Золотоверхого собору. І в відкрите вікно лилися пахощі саду Житницького, пахло грушами, сливами, вишнями, квітами. Не тільки цього будинку і цієї садиби, а й інших садиб.
Саме в такій атмосфері і народжувалися, напевне, найгеніальніші твори митця, адже не випадково кажуть, що тисяча вісімсот сорок шостий рік, рік, коли Шевченко мешкав в цій київській хатині, був для нього дуже щасливим. вісімсот оригінальних картин, рідкісні фотографії Шевченка, видання з автографами. Як на мене, цілий скарб. Але це лише незначна частина експонатів, які входять до колекції Національного музею Тараса Шевченка. Цьогоріч заклад зустрів своїх відвідувачів після реконструкції. На гостинах вже побувала наша знімальна група.
Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було й на нашій славній Україні.
Одразу два ювілеї – двохсотліття від дня народження Кобзаря і шістдесятип'ятиріччя від дня власного заснування. Національний музей Тараса Шевченка зустрічає ці дати повністю оновленим, насамперед архітектурно.
Цей аванзал, який перекриває простір між двома будинками і створює Враження, що ми заходимо у храм мистецтва.
Загалом архітектурно-будівельних змін тут чимало. Наприклад, з'явилося додаткових шістсот квадратних метрів експозиційних площ, власна конференц-зала, сучасна система кондиціювання. Утім, дивуватися такому оновленню не варто, розповідає співробітник музею Михайло Зубар. Каже, для подібних закладів у світі це вже давно норма.
На наш погляд, цей музей має бути передовим і демонструвати в ньому ми маємо все найкраще, чого насправді заслуговує спадщина Тараса Григоровича.
А спадщина ця – справжній український скарб. Колекція музею формувалася протягом ста п'ятдесяти років. Зараз вона налічує понад вісімдесят п'ять тисяч експонатів. Саме тут зберігається переважна більшість малярської спадщини Кобзаря.
Ми є літературно-художнім музеєм, тобто ми розповідаємо про малярську спадщину в першу чергу, але малярська спадщина Тараса Григоровича не може розглядатися без, звичайно, без його поезій, без його, так би мовити, без нього як громадського діяча.
Загалом оновлена експозиція музею умовно розділена на дві частини. Перша ілюструє, так би мовити, біографічну канву Кобзаря.
Де ми показуємо все-таки і геній Шевченка поета, але показуємо, як цей геній вибухнув, на якому ґрунті, чому Шевченко не такий, як усі, зрештою, це його божественне покликання як поета.
У другій же частині автори експозиції намагалися показати божественне покликання Шевченка-художника.
В цих залах оригінали графіки, тут будуть експонуватися тільки оригінали, а не копії. І через кожні три місяці ці йдуть відпочивати, так, так би мовити, з'являються інші тематичні добірки. Таким чином ми відкриваємо для себе Шевченка художника через різні жанри, в яких він працював, різні періоди його творчості, різні техніки.
Дуже важливо, що музей після реконструкції стане значно інтерактивнішим, бо, як відомо, сучасного відвідувача лише споглядання, хай і шедевральних експонатів, вже не задовольняє. Особливо, коли мова йде про дітей. Саме для них у стінах музею запрацював спеціальний центр.
Діти можуть малю-, збиратись, малювати, щось там, слухати про Шевченка, дізнаватись більше. Там обладнана система Wi-Fi, є пла-, плазмовий екран, на якому можна демонструвати фільми про Тараса Григоровича, які теж зберігаються в наших фондах.
Чекають на маленьких відвідувачів і численні заходи, які планують проводити тут ледь не щотижня.
Це весь комплекс і майстер-класів, і з малювання, віршування, і скульптури, це і комплекс лекційний, це і з історії України, це і зустрічі з письменниками.
Загалом, скільки б не розповідати про музей Тараса Шевченка і яких би вишуканих слів не добирати, передати усю красу хоча б одного з експонатів нам не вдасться. Тим паче, що усім відомо, краще один раз побачити, аніж сто разів почути.
Ви дивитеся програму «Зроблено у Києві» і у наступній частині дізнаєтеся про таке. Вустами та очима дітей, як маленькі українці Шевченка пізнавали, кожен свого.
За той час, що тривала акція, в них справді в кожного з'явився якийсь свій Шевченко.
Така її доля. Театр Франка до дня народження Кобзаря запрошує глядачів на нову виставу.
Ніхто, ні я, ніхто з наших акторів чудових не, не, не брав участь в подобного роду проєктах.
Справді народний Шевченко, або як програма «Зроблено у Києві» шевченківські читання на Майдані влаштувала.
Шевченка любимо, знаємо і внуків своїх навчаємо. Так що ми патріоти своєї землі.
Вистави, виставки, відкриті уроки. Україна на всіх фронтах відзначила славетну дату двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка. Наша знімальна група зібрала для вас інформацію про найцікавіші акції, що пройшли в країні до дня народження Кобзаря.
І день не день, і йде не йде. А літа стрілою пролітають, забирають все добре з собою.
Мій Шевченко різний, ліричний і революційний, закоханий і стривожений, молодий із сивиною у вусах. Таким Кобзар постає в уяві сучасних дітей, також різних, з Криму та Львова, великих міст та маленьких сіл, першокласників і вже майже випускників. Усі вони взяли участь у загальнонаціональному конкурсі «Мій Шевченко», аби розповісти Україні, яким Тараса Григоровича знають вони.
За той час, що тривала акція, в них справді в кожного з'явився якийсь свій Шевченко, як в нас в дитинстві були свої там Чуковський, Барто чи ще хтось. Я думаю, що от це було найголовнішою задачею, і назва якнайкраще відповідала цій акції.
Популярність конкурсу організаторів вразила. За його умовами Національний музей Шевченка приймав дитячі роботи в трьох видах мистецтва – образотворче, каліграфія і читання творів Тараса Шевченка. Сотні дітей надіслали роботи, кожна з яких вражала талантом свого автора.
Хороша кольорова гама, гарний підхід і е, немає е, прямих запозичень у композиції, що досить дивно, тому що діти люблять зазвичай перемальовувати, навіть не усвідомлюючи, е, що вони роблять.
Коли ж конкурс добіг кінця, виникло питання, що робити з творами, адже відправляти до архіву ці дитячі шедеври не було жодного бажання.
Невгамовний Дмитро Стус звернувся до нашого видавництва, щоб ми зробили таку досить традиційну для музеїв чи культурних центрів роботу, створили артбуки. Але роботи, які надіслали діти, це ж просто багато, це купа Купа аркушів – це не книжка.
Більше того, діти надсилали свої малюнки, а для книги потрібні були ілюстрації. Тому видавництво взялося навчати малечу цієї справи на спеціальних майстер-класах.
Ми провели два майстер-класи. Перший був з ілюстративної частини і з, і з композиції книги, де ми їм розповіли, як будується книжка, яка її логіка, яка композиція, які матеріали треба використовувати, щоб було простіше.
Другий же майстер-клас був з каліграфії. Зрештою, зусиллями дітей, Каті та її друзів-волонтерів світ побачили одинадцять артбуків. Кожна книжка – це творчість одного фіналіста конкурсу.
У всіх книжках однаково, однаковий принцип. Підписано, хто автор роботи, звідки він е, походить. Далі йде каліграфічний лист, е, після того з уривком тексту. А далі йде ілюстрація до цього уривку тексту. І так повністю кожна книжка.
У Національному музеї Тараса Шевченка сьогодні можна побачити лише кілька видань. Скажімо, перші дві залишилися у Москві, де проходила виставка цих дитячих творів.
Частина цих книжок поїде до музеїв Шевченка, які є на Україні. А частина книжок залишається для того, щоб ми могли їх експонувати, або ми їх навіть запропонуємо на аукціоні для того, щоб зібрати кошти на наступний рік.
А у тому, що акція стане традиційною, не сумнівається ніхто. А все тому, що кожен з нас ще має відкрити для себе свого Шевченка.
Під час роботи над цим проєктом в мене теж з'явився мій Шевченко, тому що той, який в мене був у дитинстві і згодом, він залишився десь осторонь, а зараз в мене вже з'явився свій.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі? Прости сироту.
У репертуарі театру імені Франка нова вистава. Вистава, що не має антракту і має назву «Така її доля». Це перший рядок відомого кобзаревого твору «У тієї Катерини». Балада, яка лягла в основу сюжету, один із найкоротших кобзаревих віршів, лише шістдесят сім рядків. Але це аж ніяк не завадило авторам проекту промовляти зі сцени словами Шевченка цілу годину.
Ніхто, ні я, ніхто з наших акторів чудових не, не, не брав участь в подобного роду е, проєктах. Їм потрібно було знайти для себе чи у себе якісь додаткові важливі енергетичні і інтелектуальні резерви для того, щоб стати нам всім спільно стати авторами цієї вистави.
У театрі розповідають, робота над постановкою була досить складною. Передусім тому, що працювати довелося у вкрай непростих умовах. Усього за кількасот метрів вирував Майдан. І актори довго не могли емоційно включитися у роботу. Утім, гору взяла любов до мистецтва.
Ми все-таки старалися працювати для того, щоб в результаті отримати ось цю виставу, цю велику присвяту о, красивому, красивій даті і великому о, геніальному поету нашому Тарасу Григоровичу Шевченку.
Головну героїню Катерину у виставі зіграла народна артистка України Поліна Лазова. Цікаво, що у цьому творі Тарас Григорович зобразив жінку у нетрадиційному для себе баченні, адже більшість із шевченківських героїнь переживають нещасливе, зраджене кохання, стають жертвами своїх почуттів. Тоді як у цій баладі Катерина обіцяє свою прихильність тому, хто визволить із турецької неволі її брата. Як виявилося згодом, не брата, а коханого. За цю брехню героїня і поплатиться головою.
Дуже актуально одурила, одурила, значить, і понесла кару. Просто людина, ну, мабуть, ще й тут ми це підкреслили, що людина перш ніж сказати, перш ніж щось зробити, повинна розуміти, що перший невірний крок веде за собою всі кроки невірні далі.
Варто відзначити, що вистава «Така її доля» не перша спроба візуалізувати баладу у тієї Катерини. Так, торік, у лютому, відомий український режисер Михайло Ільєнко розпочав роботу над фільмом «Толока», сценарій якого якраз і написаний за мотивами балади.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла.
Знайомтеся, це Володимир Заєць. Як каже чоловік, у нього багато професій, але одна улюблена справа – малювання. Хоча Україна познайомилася із вінничанином не через його художні здібності. Володимир – автор вже легендарної скульптури Кобзаря, яка кілька тижнів тому оселилася на Майдані Незалежності.
Я не готував її для Майдана, я готував її, цю скульптуру, до двохсотріччя з дня народження Шевченка.
Роботу над скульптурою Володимир розпочав ще два з половиною роки тому. Матеріал вибрав особливий. Дерев'яний Шевченко у виконанні народного майстра постав із осики, якій більш ніж двісті років.
Там є кільця, і при бажанні їх можна порахувати. Ну, ви самі можете побачити товщину.
До речі, робота над Шевченком тривала безпосередньо і на самому Майдані. Володимир Заєць задумав із своїм творінням потрапити до Книги рекордів України. У помічники запросив усіх охочих.
Ми будемо заносити її в книгу рекордів як скульптура, у створенні якої приймала участь найбільша кількість людей.
Або навіть нашого сто дванадцять канал. Це ж канал, який належить Захарченку.
Долучитися до рекорду вирішила і наша знімальна група. Відколотий шматочок Шевченка забираємо на згадку і цікавимося в автора про подальшу долю всенародного творіння. Чоловік розповідає, уже надійшла пропозиція від музею Гончара.
Ви не перші запитуєте, ось, де воно може стояти.
Чим його зайняти?
Я таке це запитання переадресовую тим, хто запитує. От ваша думка.
То ж не наш метод.
І майже всі пропонують його залишити тут на Майдані.
Чим ми тоді будемо відрізнятися від них?
Ще пак, адже кожен тепер зможе з гордістю сказати, що над цим Шевченком працював і я. Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись, і слова правди, і любові, степи і дебрі рознеслись. Шевченківські читання у шевченківські дні пройшли в багатьох куточках нашої країни. Наша знімальна група вирішила влаштувати свої просто на Майдані.
Не для людей тієї слави, мережані та кучеряві оці вірші віршую я. Для себе, братія моя.
Від старого до малого Шевченка знають та пам'ятають і з задоволенням цитують.
Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата.
Майя Іванівна приїхала до Києва з Черкащини, батьківщини Кобзаря. Каже, як справжня патріотка не має права не пам'ятати творів видатного українця.
І Шевченка любимо, знаємо, і внуків своїх навчаємо. Так що ми патріоти своєї землі.
А от Валентина Петрівна все життя прожила у Києві. У побуті говорить російською. Шевченка декламує в оригіналі. Каже, хіба можна інакше?
Ой, сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, у наймах виросли любії, у наймах, сестри, помрете.
Послухати пані Валентину збирається цілий натовп людей. Аплодисменти, а в голові вже крутяться рядки із свого улюбленого твору Шевченка.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Воно в мене постійно в голові крутиться.
Артем студент, каже, хоч школу закінчив зовсім нещодавно, зі шкільної програми Шевченка пам'ятає мало. Зізнається, не розумів справжньої суті віршів. Тепер же взявся перечитувати.
Останнім часом стараюсь, ну, знайомитися з творчістю таких от поетів, які закликали до боротьби.
Ось такий він, справді народний Шевченко, поет, твори якого у пам'яті кожного українця. Шевченко у музеях, Шевченко у театрах, Шевченко у школах, але головне – Шевченко у нашій пам'яті. Де можна познайомитися ближче із Кобзарем, ми сьогодні вам розповіли. Головне, аби у вас було бажання відвідати ці, без перебільшення, унікальні місця. Адже, як казав Тарас Григорович, учітесь, читайте і чужому навчайтеся, і свого не цурайтеся. Це була програма «Зроблено у Києві». Дякую, що дивилися, і до побачення.